Країну захопили ворожі гади. Вони перетворили вільних громадян на полонених, а квітучі міста на руїни. Ні, це не новини зі сходу України. Це Homefront Revolution – багатостраждальний шутер, якому теж свого часу дісталося. Фінансові труднощі, зміна видавців, але Homefront вистояв. І просто зараз Фасхат Салім, дизайнер гри, розкаже тобі, як подолати перешкоди і здихатися окупантів у ексклюзиві від ігронавтів.
Минуло 4 роки після того, як Північна Корея захопила США. Місто Філадельфія стало головною базою окупантів і тепер більше нагадує концтабір. Місто патрулюють літаючі дрони, а закуті у броню вояки обшукують кожен дім. Але саме тут, на околицях міста, народжується повстанський рух. І ви, Етан Брейді, якраз станете одним з американських партизанів. Вам доведеться крок за кроком відвоювати територію міста, щоб влаштувати диверсію у головному штабі окупантів. Підібратись до нього ой як непросто. Треба буде взламувати секретні коди, захоплювати контрольні точки і вступати у запеклі перестрілки із ворогом. Добре, що зброї для цього у вас буде цілий арсенал. Гвинтівки та автомати для дальнього бою та пістолети і дробагани для ближнього мочилова. До речі, кожну волину можна буде модифікувати і вдосконалювати. Та інколи прорватись крізь оборону буде просто неможливо. І саме для цього ми дамо вам дуже крутий девайс – іграшкову машинку. Ви зможете почепити на неї вибухівку і непомітно провести прямо у тил ворога. Бам! І дорога вільна. А якщо вже і це не допоможе, у вас буде можливість погасати від ворогів на мотоциклі. Та найкрутіше те, що вам допомагатимуть ваші друзі. Адже окрім сюжетної кампанії у Homefront Revolution буде ще й кооперативний режим на 4 осіб. Тож разом ви зможете влаштувати справжню революцію і перемогти окупантів.
Спеціально для ігронавтів.
Homefront Revolution – це видовищний кінематографічний шутер з сюжетом, який упізнає кожний український ігронавт. Але є й інші ігри. На перший погляд дуже різні, але вони теж мають спільну жовто-блакитну рису, яку саме дізнаєшся за мить.